Добрий ранок, мої хлопчики, добрий ранок, мої дівчатка. п'ять сорок сім. Погода така спокійна, спокійна. Не вітерочка, тільки десь десь далеко, як у мами в селі, я ж в селі живу, як у мами в селі. Пітушки кажуть: добрий ранок. Е, мої хорошенькі, <clears throat> я кожне утро буду говорити добрий ранок. Гарний настрій. Тому що дякувати нашим захисникам, дякувати Богу, ми маємо можливість встати, глазки відкрити, сказати вам добрий ранок, показати свою цибулинку, піти на роботу, прийти з роботи. <clears throat> Горло щось болить. Некоторі пишуть: ми вже устали слухати це кожне утро. Мої хорошенькі, а що ви хочете, щоб я вам сказала утром? Не добре утро. Ну ви серйозно, не гарний настрій? Ні, мої хороші. Гарний настрій. Добре утро. Прекрасний день. А говорю тихенько, боюся розбудити всіх. І що ви думаєте, ми чого це за нього заїхали? Почалася воздушна тривога, Макдональдс не робили, кажу, доці, їдемо додому. У нас вдома їсти є що. Але ми доїхали додому, <clears throat> тривога закінчилась. Ми заїхали, взяли суші. Ви знаєте, вчора щось я в Яремче їхала, я не так заморилася. Може, знаєте, то більша машина якось це, а це ж каруцька маленька. І там руками тільки, е, двома руками тільки руль той треба держати. Але все время всі мені мигали: зійди з траси. Аня каже: мам, та що це таке? Особливо ми Криве проїхали. І хто не їде, мигають. Я кажу: доця, наша перша полоса. Ні, ну я їду завжди в первій полосі. Але коли бачу, ви знаєте, перша полоса обично вона для фур, вона трошки розбита. І я їду тако собі в другій. Але якщо движення, то я стою в перву. А це вчора воно якось від Кривого до Одеси було движення. Я кажу: доця, ми з тобою їдемо не швидко, ми повинні уступати всім, тому що люди їдуть швидше. Та я розказую, якоїсь у нас була красна Таврія. Кажу: доця, ми їхали на нас на ві... е, нас, ой, зараз руку візьму цей телефон, бо щось рука здерла. Кажу, нас знімає на відео, ми їдемо собі. Ми всі їхали в первій полосі. Ну, Таврія більше сімдесят-вісімдесят їхати ж не може. Я кажу, вікна відкриті, музика грає, ми руку поставили, а коли в село заїжджали, та ви що, до мами. М. Я кажу, але по трасі всі сигнали, зійди з траси. Так і ми вчора їдемо з нею. Я кажу: доця, ми просто не їдемо швидко. Вона каже: мам, дивися, Ауді, Б М В, Мерседес. Я кажу, нічого страшного, наша перша, доця, з тобою полоса. Ми ж нікуди не спішимо. А особливо сумерки. Сумерки для мене це немає хуже. Боже, я не можу в них їхати. Для мене хоч очі виколи. Але ви знаєте, вчора, слава Богу, ми в чотири виїхали і в п'ятнадцять минут дев'ятого. Я хочу сказати, знаєте, їхали, Аня вже такою, проїхали Криве, дрімає. Кажу: доця, спи, ляж по спині, мама, як ти? Я кажу: мама, нормально, але я хочу вам сказати, знаєте, Я в Яремче їхала, не так устала, як в Київ. Може, то, що ця каруцька маленька, може, знаєте, все время глаза в напряженні. Хоча траса, ну, вона не скрізь нормальна, але особливо перша полоса, <clears throat> перша полоса обично фури їдуть, трошки тако розбита, знаєте, і особливо коли сумерки, ти не бачиш ніякоїсь ямки. Але я не женуся. Я, якщо бачу, що траса пуста, я можу поїхати чуть швидше. Ну, якщо траса загружена, я ніколи то не буду лізти, знаєте. <coughs> Та що таке? Горло болить, Аня каже, від кондиціонера. Так що, мої хорошенькі, я думаю, що вчора ви теж поїхали з нами в Київ. Трошки розвіялись. Ані сподобалось. Вона купила те, що вона хотіла, їй сподобалось. Так, мої хорошенькі, говорити ми можемо з вами двадцять чотири на сім. Але цибулинку показую вам завжди. Значить, дивіться, дівчатка, оцю рубашечку з дирочками, це мені подарила моя дочечка. Рубашечку і маєчку, це вона мені подарила отаких, скільки вона мені подарила? Білу, чорну таку і молочну. Оце вона мені купила, вона дуже удобна, вона йде без рукавички, якраз під рубашку. І оцю рубашку теж вона мені подарила, вона така йде в дирочку. Зараз, до речі, про дирочку я вам розкажу. Колись Аня моя приїхала до мами, і джинси були, ну, з дирками. Поки Аня встала, мама ті штани позашивала. Аня каже: "Бабка, це що, дочечка, то що ж ти не кажеш мені, я ж їх зашию". І це було. Красотулечки, так що оцю рубашечку це мені. А джинсики, джинсики, це від наших хлопчиків з Привоза, дівчатки. Висока посадочка, мені дуже вони подобаються. І що мені подобається, що їх не треба підрізати. Вони йдуть до косточки. Ну, у хлопчиків наших є рубашки, тільки не такі плотні, чуть-чуть тонші. Але вони щось завезли, я думаю, вже є і плотніші. Я вам хочу сказати, зараз осінь. Що на осінь треба? Футболка, джинси, кросовки та потулі якісь, допустим, да, чи мокасини. Все, рубашечка, вітровочка, більше нічого не треба. Отаку вона мені, вона мені дві подарила, одну таку. Вона йде з коричневим вставочкою і одну чорну. Але я ще наших хлопчиків теж брала. <clears throat> До речі, я бачила вчора, вони дуже багато завезли рубашечок, дівчатка, особливо джинси, ви розумієте? Дивіться, мої хорошенькі, отака посадочка. І вони так чітко-чітко, особливо, допустим, хто каже, що в нас є, жив- що є животик, дівчатка, дивіться. Якщо навіть ви в них не влазите, знаєте, що треба робити? Лягти на землю. Лягти. Втягнути животик, застібнути, потім боком встати, присісти і піти. Вони розтягуються, вони все одно розтягуються, да. Слухайте, якщо хочу щось влізти, як та гадюка, я лізу в усю. Серйозно. Мені головне, щоб вони тягнулися. А вони прямо тако не сильно тягнуться, але ззаді йде резиночка і високий високий. Бачите, вони дуже класні. Це опять. А вообще я всегда, мої хорошенькі, вам кажу, саме головне, щоб вам було комфортно і удобно. <coughs> Слухайте, горло.
Це не шутки. Я завжди це казала, тому що, ви знаєте, мільйон людей, мільйон мнений. Ми не можемо кожному подобатися, правильно? Комусь нравится рубашка, комусь не нравится. Я, допустим, люблю абсолютно все то, в чому мені удобно. Я ніколи не слідю за модою, ніколи в житті. Я розумію, воно може бути кругле, квадрати. Я люблю, допустим, якщо туфельки, острый носочок. Ну, я люблю. Понимаете, брючки, рубашечку, це я теж люблю. Я люблю і джинси, і коротше, одним словом, ви ж бачите, що я носю. Я носю абсолютно все. Так само лосіни, футболочки. Да, воно мене обтянуло, да, воно десь може кусок салка вилізло. Ну і що? Куди мені одіти? Ну куди мені одіти? Я і так уже відрізала, що можна. Ні, я зараз хочу піти ще от то ліпосакцію зробити. Це нічого страшного, це півчаса, гайда, два часа полежали і скажуть мені I love you, іди додому. Да, мої красунечки, і так. Так, мої хорошенькі, п'ять п'ятдесят сім, трошки воно розвидняється. Зараз воно розвидняється. Я закину ролики, поговорю з вами. Ви знаєте, я дуже люблю поговорити з розумними людьми. Я люблю вам щось розказати, ви мені щось пишете. Я один день хотіла зробити перерив. То більшість от вісімдесят відсотків до дев'яноста людей сказали, навіть не вздумайте. Ну, а некоторі сказали: "Боже, слава Богу, ми її не почуємо". Ну, в смысле ви мене не почуєте? А кому ви напишете хороший коментарій? Ну, зачем ви це говорите? Ну, зачем? Не треба так говорити. Один одного треба любити. Життя одне. Потрібно любити, жити, писати і говорити. Правильно, правильно. Слухайте, дівчатка, що б хто не говорив, а все одно я всіх люблю. Бо Тому що мільйон людей, мільйон мнений і всі люди різні. Слухайте, я теж не ідеальна, я не можу всім нравитись. Ну правда? Ну боже, мені теж некоторі люди не нравляться. Але я просто їм нічого не пишу. А ви пишіть, пишіть, мої хорошенькі. Ця Базаренко не може вам завжди нравитися. Так що, мої красотулечки, отаку красиву е, цибулиночку, ну, джинсики я взяла на нашому привозі, правда, ну маєчку, кажу вам правду, маєчку і таку рубашечку Аня мені дві подарила. Отаку, ну вона на сьомий, їздила, вона на сьомому купила. Але, але, е, наші хлопчики привезли, я бачила вчора дуже багато речей, дуже, дівчатка мої, так що не треба нікуди їхати. Треба їхати на Привоз, купити отакі джинси, вони йдуть світленькі, вони йдуть оцим, я дуже люблю ці полоски, знаєте, що були. Ну вони класні, вони, знаєте, що камера не передає того, що нам потрібно. Одним словом, носки ще не хочу вдів- взувати. Взувати чи вдівати носки треба? Вдівати, господі, капці взувати. Ну, вибачте, <laughs> ще утро. Утро ще, да, я трошки ще тако, чуєте, сидю на задній парті, да, я сиділа в школі на середній парті, напевно. Так що, мої гарнесенькі, <clears throat> ходю, роблю, сидю. Ну, я так говорю, дивіться, ну от у нас в селі всі так говорять, от у нас така українська мова. Ну, ну я по-другому говорити. От у нас вдома, ну от у нас така українська мова, господи. Ви знаєте, ну в кожному селі, в кожному районі, в кожному місті, в кожному своя українська мова. Понимаєте, кожен говорить, ну є якийсь акцент на щось, допустим. У нас так ходю, сидю, ну, ну от, я знаю, или мені кажуть, що ти кажеш мей, ти що, молдованка? Та в нас так в селі говорять. Мей, шіфаш. У мене взагалі село воно молдавське.
Е, Бабушка Віра моя покойна, вона й говорила по-молдавськи, все ж понімала. Мама моя тільки понімає, а я не понімаю, не говорю. Але și faci, це я знаю, що ти хочеш. Măi. А до речі, дівчатки, а що таке măi? До речі, от що таке măi? По-моєму, ну неплохо, це неплохе слово, але напишіть мені в коментарі, що це означає măi. Да, я часто говорю: măi, та давай йдемо, măi, та давай то, да, да. Мені кажуть: ти що, молдованка? Я кажу: надо, буду молдованка. Ким я вже тільки не була, Господи. Головне, що ми люди. Люди добрі, хороші. Так, мої ріднесенькі, шість нуль два. Я вже з вами поговорила, наговорила. Ну, як одна пише дівчинка, набор слов. Ні, це не набор слов. Це рубрика «Давайте поговоримо про все». Просто цю рубрику не дивіться, пролистайте і все. Дівчатка, до речі, а ну ви мені писали чи ні? Я, ви бачите, внутри, хоч і в мене глазки маленькі, а я люблю красити карандашик. От я його люблю красити, мені нравится. І воно, да, воно вроде б уменьшає глазик, але тут же робить якусь таку изюминку. Ви знаєте, що камера тако не передає. Та камера взагалі багато красоти не передає. Да. На самом деле камера мене розширяє, а так я не дуже велика, я трошки менша, да. Чуть-чуть менша, чуть-чуть, не набагато, але байдуже. Слухайте, головне, щоб ви всі були здорові, живі. А там десь ми трошки худіші, десь трошки повніші, це байдуже, байдуже, пойдет, Господи. Я ж кажу, немає різниці, чи ти худий, чи ти повний. Головне, що ти людина. В душі ти людина. Так що всім гарного, прекрасного, спокійного дня. Понімаєте, я вроде вже ж хочу сказати все, але опять говорю, говорю, заканчую. Так собаки заводять. Ой, Господи, все буде добре. Е, саме головне, всегда хочу сказати, утром встали. Звісно, хто утром встає, допустим, да, тако, рідко хто, ну, воно то щось присниться, ну, як утром, сонні, оце, знаєте, що там хочеш сильно там улибатися, Базаренко, ти теж розказуєш, але все одно ми встали, присіли на нашу красиву популечку, підняли дві красиві ножички, і праву ножичку ми опустили, тому що права ножка вперед, ліва назад, все буде добре, по-другому ніяк. Ви знаєте, скільки до мене приходить людей, говорить, ми якщо десь ідемо, ідемо з правої ножки. Я говорю, оце правильно. Саме головне, що це правда, тому що права ножка творить чудеса. Гарний настрій – це настрій на весь день. Від вашого настрою залежить весь день. Я вам всім хочу сказати, I love.